Опозиціонерок Олександру Кужель, Тетяну Слюз та Людмилу Денісову о шостій ранку силоміць вивели кремезні чоловіки. Без пояснень виштовхали із блока лікарні, де вони перебували разом із Юлією Тимошенко, де допомогла депутаткам навіть парламентська недоторканність.
И вот так держали удостоверение и говорили, что мы, согласно закону о, о статусе народного депутата и Конституции, исполняем свои служебные обязанности. Накачанные бритоголовые молодые ребята, которые нас схватили и ногами вперед вынесли.
Соратниць Тимошенко вивели з лікарні за рішенням суду, твердить начальник Качанівської колонії. Мовляв, опозиціонерки заважали медперсоналу та іншим хворим.
Это было произведено силами Державной пенитенциарной службы. Все это было проведено законными методами.
Після штурханини у депутаток залишилися синці. Тетяна Слюз заявляє, звернеться до судмедекспертів, щоби зняти побої.
У мене на лівій руці отут синяк два з половиною на три з половиною сантиметра. І почали проявлятися отут на ногах. Ще зараз будемо їхати в судмедекспертизу, повністю познімати, можливо, десь на спині, я ж не бачу нічого.
Відкриті камери. Ми от раз, два, три.
Результат рейду опозиціонерок – схема розташування офіційних і прихованих камер відеоспостереження у палаті Юлії Тимошенко. Є, вони стверджують, навіть у душовій і туалетній кімнатах. По гарячих слідах провідає лідерку «Батьківщини» її захисник. Сергій Власенко каже, побачив Тимошенко у критичному стані. Натомість головний лікар переконує, незадовго до побачення із захисником пацієнтці вкололи заспокійливе.
Я коли туди зайшов, я думав, що вона померла. Протягом двох хвилин вона мене просто не впізнавала. Я не лікар, але стан дуже-дуже тяжкий.
Был эпизод усиления боли в спине. В связи с этим мы дали ей дополнительный э, препарат обезболивающий и легкий успокаивающий препарат. Это был смешанный физиологический и медикаментозный сон.
Близько шістнадцятої прихильники та опоненти Тимошенко підтягуються до суду. Тут має розпочатися засідання у справі щодо корпорації ЄЕСУ. На вході до приміщення чотирьох опозиційних нардепів обливають зеленкою.
Господин Побережный, вы видели инцидент?
Я видел, конечно.
Вы примете меры?
Ну, сейчас вот мы же ее задержали.
Вы задержали.
Да.
Господин Побережный задержал гражданку. Вот эту вот.
Судове засідання було нетривалим. Уже в тринадцяте суд переносять через відсутність Тимошенко. Тепер на дванадцяте лютого.
Суддя не відреагував чергове на жодне клопотання захисту.
Підсудна боїться судового процесу як вогню.
Світлана Сєрик, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.